Знаєте, роблю тут собі манікюр і роздумую. Така думка. Що ви скажете? Для того, щоб увійти в нові двері, то, що для вас відкривається, так от, я бачу, що зараз багатьох людей є оці такі якісь переживання, і в мене так же само. Я чую, що Бог в моєму серці говорить, що він відкриває, так? Я сьогодні ділилася цим рілсом. Але в мене таке питання, що ви думаєте? Ми можемо зайти в нові двері із старим багажем? Старими думками, старими діями? Якщо ми повертаємося, я голову помила. Якщо ми повертаємося в старі місця, де нам було недобре, чи можемо ми, роблячи ті самі дії, вертаючись в ті самі місця, думаючи так же само, отримати і увійти в щось нове? Ось моє питання. Чи можливо? Я знаю, що більшість скажуть, що ні, неможливо. А може можливо? Так якщо неможливо, то чому багато людей повертаються до старого, відчуваючи в серці, що треба йти в нове? Як ви думаєте? Давайте пороздумуємо, тому що ми дуже часто робимо те, що ми не хочемо робити, а потім нарікаємо, що чому в нашому житті немає перемін. І від того ми нещасні, тому що ми, будучи готові вступити в нове, вертаємося в своє старе болотце. Знаєте, в моєму житті був такий період, коли я дуже сильно не могла відпустити деякі речі, вийшовши з них, я все одно говорила, думала, спочатку думала, потім говорила, тому що ми говоримо те, що ми, да, то, що у нас, в принципі, в серці, не тільки те, що ми думаємо, насправді. І я ніяк не могла, і я в якійсь мірі засуджувала, я була незгідна, я такий, знаєте, такий був дух протистояння проти цього всього. І потім я усвідомила в якийсь момент, що я, вийшовши з цього старого фізично, не вийшла духовно. І воно мене тримає, тому що це був дуже сильний зв'язок. І тоді я зрозуміла, що я так не увійду. І хочу вам сказати, що допоки я поверталася в те старе, можливо, не фізично, а так в думках, навіть в словах, я не могла побачити нове, я просто не могла. Тому що, знаєте, це так, як є коди у матриці. Якщо ти запрограмована на один код, якщо твоя, от, взяти приклад цих ігор всяких, так? Якщо там вкладений один код, що там от такі-то двері, такі-то чоловічки, то там не може бути іншого. А зараз ми бачимо по цих всяких відеоіграх, що там і можна і супергероями ставати, і досягати успіхів, і всякі будинки, куча людей, там, ну, коротше, чому? Тому що там вже інший код програмований, так? Числа в цю гру. Так само і в нашому житті. Якщо ми запрограмовані на одне, ми не можемо. Ми не... І за що я дуже сильно вдячна Богу, що Він допомагає проходити, да, оці всі етапи і перепрограмовувати наше мислення, взагалі наше життя, вставляти інші його божественні коди і переходити вообще на інші гілки реальності. Те, про що зараз дуже багато говорять, але не включаючи в це Бога. Тому Знаєте, подумайте, така моя порада, бо я теж завжди себе аналізую. Я недавно зіткнулася з такою інформацією про те своє старе. І скажу вам, що мені було навіть неприємно слухати. Настільки в мене вже інший код встановлений. І зараз ми увійшли в такий новий час, де все різко може помінятися і міняється, якщо ми відслідковуємо ці речі. Якщо ми усвідомлюємо, що це старе, його треба просто залишити, не думати, не говорити, тим більше не вертатися в такі місця, не спілкуватися там з тими людьми, ще щось. І це має бути категорично. Не тому, що ви відкидаєте когось, а тому, що ви входите в нове і вам це необхідно. Потім пройде часу багато, і ви зможете, якщо вдруг, да, ви зустрінетесь з такими людьми, там, чи з тією інформацією, чи ще щось. Тобто, окей, якби воно є, воно має місце, право бути, але воно вже не буде частиною вас. І для цього потрібно відсторонитися, можливо, не на рік, можливо, на два і на три, але це треба робити. І ви знаєте, що всі ці моменти, про які я кажу, це якраз і теж про любов до себе. Тому що якщо ви переступаєте через себе і спілкуєтеся з тими людьми, чи робите ті самі дії, да, які на вас погано впливають, то ви не любите себе, ви не обираєте себе. І у житті ви не зможете побачити, щоб вас любили, та? Ви не зможете відчути ту любов, що ви любимі, що ви бажані, тому що ви переступаєте через себе. Тому якщо сьогодні ви так себе відчуваєте, що ви не потрібні, в першу чергу заглядайте в себе, де ви собі не потрібні, де ви переступаєте через себе. І, до речі, я вчора написала в історії, що вчора любов говорила зі мною. Це так цікаво, капець. І, до речі, знаєте, мені колись десь років два назад, напевно, може ще нема, наснився такий сон, бо ми якраз тоді роздумували над деякими моментами, хотіли рухатися вперед, там, збирати людей, всі ці речі, да? І молилися про це. Ну, такі були Божі побудження, да? І коли ми про це молилися, як що робити, як далі йти, то Бог дав мені сон, що всі ці люди, які зараз... Коротше, сон був такий, що я сідаю за руль машини і сама, да, тоді приходить мій чоловік, і я бачу, як починають бігти, та, тобто, люди, щоб сісти в мою машину, але я розумію, що це якісь нові люди. І не знаю чому, чомусь в мене було розуміння в сні, що це дуже багаті люди, так, фінансово забезпечені люди. Там даже було, чомусь мені було, запам'яталося, бо там був один із них темношкірий, так, з Африки, скажімо, людина. То мені так було дивно, думаю, в мене навіть серед людей немає, ну, серед друзів немає темношкірих, та? А тут просто настільки просто Бог мені висвітлив у сні, що коли ви почнете рухатися, прийдуть зовсім нові люди, старих не буде.
І тому сьогодні я розумію вже, тоді якби, та, ну понятно, що Бог сказав, я проснулася, я зрозуміла для себе. Але не до кінця, скажу вам я, тому що все ж таки ти думаєш, та ні, та може прям тих старих-старих, коли ти ще жила, скажімо, тим таким розгульним життям, коли ти топталася по душам, коли ти там випивала алкоголь, курила сигарети, Бог мав на увазі цих. Ні, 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 ні. Зараз я розумію, що Бог не про них говорив, тому що звідти я вже давно була вийшла і не поверталася. А то були люди, які були іншого складу ума, скажімо так, які вже теж пізнали якусь свободу, але ще стоять там. Не знаю, як сказати. Коротше, не знаю, чи ви мене зрозуміли. Думаю, що ті, хто мав зрозуміти, зрозумів. Дивіться, така штучка. Бачите? Ось. У кого волосся кучеряве, або, може, у вас хвилясте, наносите цей гель, отак от, жмакаєте. І тоді воно висихає дуже гарно. Гарні кучері. Ой. Так, я тут роблю броду. Окей. Це моя дочка таке винайшла. Я не дуже люблю мазати чимось волосся, але розумію, що волосся хоче догляду. Мені вже не 20, тому треба любити себе, своє тіло, своє волосся і все остальне.